Хочеш, щоб лабуба так само підсвічувала тобі час? Тоді дивись цей туторіал. Для початку нам треба скачати застосунок Rednote. Після цього ми заходимо в нього і в пошуку вбиваємо Лабубу Wallpaper. Далі обираємо лабубу, яке хочемо встановити на заставку свого телефону. Ми обираємо ось це і скачуємо його. Після цього воно зберігається в нас у фотографіях. Далі нам треба зробити з цього live-фото. Нам знадобиться застосунок intolive. Всі ці застосунки будуть в коментарях. Заходимо в livewallpaper, обираємо фото, яке ми скачали, натискаємо Done і скачуємо це зображення. Тепер відкриваємо нашу галерею, обираємо фото, яке ми скачали останнім, і натискаємо «Зробити шпалерою». Обов'язково ставимо, щоб цей значок був ввімкнений, і змінюємо колір наших цифр на чорний. Ось так. Задати як пару шпалер. І тепер маємо ось таке чудо. Ось і все. Тепер у вас є ось така мила лабубу.